Якщо ти хочеш досягнути абсолютно будь-чого в житті, чи це дівчина, яка тобі подобається, чи робота, яка буде приносити тобі достатньо грошей, чи це просто відношення до людей, яке ти будеш вважати адекватним, тобі перше за все треба почати відноситись до себе так, ніби ти цього заслуговуєш. Поки ти відносишся сам до себе як кусок гамна, всі тебе будуть сприймати куском гамна. Мене звати Стас, і я пройшов через абсолютно всю хуйню, яку ти проходиш і ще будеш проходити, і зробив це успішно. В цій серії відео ми розглядаємо практичні кроки, як вилізти з тої жопи, в якій ти є. Відповідно, в нас є проблема – низька самооцінка. Для того, щоб зрозуміти, як з цим боротись, нам треба знати свого ворога. Відповідно, ми це розділимо на дві підкатегорії. Перша – це то, як ти сприймаєш сам себе в голові, ким ти вважаєш себе, який досвід ти прожив і тому подібні речі. Друга частина – це то, що ти бачиш в дзеркалі. Саме ці дві речі, вони і складають твою самооцінку. І покращувати її ми почнемо з другого. І на це є три причини. Перша, тому що це просто значно легше зробити. Тобі значно легше почати працювати з тим, як ти виглядаєш, з тим, як тебе сприймають люди, ніж копатись там щось там в своїй голові. Друге, ти відразу будеш бачити результат. Як тільки з першого дня, з першого тижня, як ти почнеш працювати над своїм зовнішнім виглядом, то, як тебе бачать, то, як ти себе бачиш в дзеркалі, ти вже будеш бачити результат. І третє, це той факт, що просто ти будеш бачити результат своєї роботи у відношенні інших людей значно, значно швидше. Тому що то, що в тебе в голові, люди побачать ще не скоро, то, як ти міняєшся зовні, люди будуть бачити відразу. І відразу будуть міняти до тебе відношення, особливо нові люди, і ти це будеш помічати, і тебе це буде заряджати, і тобі буде простіше рухатись далі. Відповідно, як ми рухаємося далі? Перше, що ми робимо, дуже базова річ. Ми просто встаємо перед дзеркалом і дивимося на себе, що нам в собі не подобається. Швидше за все, досить багато речей. Дуже базова річ – це зачіска, дуже базова річ – це просто тіло, зовнішній вигляд. Так само можна стати в твоїх там повсякденних речах, в тому, що ти вдягаєшся, і зрозуміти, чи тобі подобається, чи ти бачиш себе як крутого чувака. Якщо ні, ми кожен з цих пунктів, який не відповідає образу крутого чувака, міняємо на то, щоб тим крутим чуваком стати. Відповідно, ми йдемо до перукаря там, чи до барбера, робимо собі нормальну зачіску. Якщо в тебе, якщо ти дрищ або ти товстий, ти записуєшся в зал, чи ти починаєш ходити на секцію. І це окрема дуже велика тема по тому, чому важливо там займатися якимось там бойовим видом спорту, боксом, чи що б це не було, ем ем а.
Відповідно, ми починаємо працювати зі своїм тілом і зовнішнім виглядом в плані одягу. Носимо гарні, адекватні речі, якийсь стиль треба мати, не знаю, попросити там в дівчини, в мами порадити якісь речі, витратити якусь там дві-три тисячі гривень на адекватні речі там з ейч енд ем чи з Zara і почати адекватно, нормально, гарно вдягатись, відповідаючи тому образу, який ти хочеш собі збудувати. І в такому варіанті, коли ми ці всі речі робимо, ми вже будемо бачити, і я це на власному прикладі проходив, що люди відразу починають тебе сприймати по-іншому. Ти відразу виглядаєш старшим, ти відразу виглядаєш серйознішим, люди починають слухати тебе, твої думки, і <laughs> весь світ міняється. І після цього нам вже простіше працювати з тим, що в нас в голові. А що в нас в голові? В нас в голові то, як ми бачимо себе як особистість, що в нас є як наш досвід, що ми прожили, що ми знаємо і що ми вміємо. А працювати з цим вже трошки складніше. Тому що для того, щоб собі в голові бути впевненим в тому, хто ти є і на що ти здатен, треба бути тим, ким ти хочеш бути, хто заслуговує на цю повагу, хто заслуговує на цю самооцінку, і вміти мати навички, мати досвід людини, яка так само на цю повагу заслуговує. Відповідно, тут відразу вам допомагає спорт, тому що як тільки ви починаєте займатися спортом, у вас вже є якісь мікродосягнення, ви вже вчитесь чомусь, що не вміє більшість людей і так далі. Тому що якщо сидіти за компом дванадцять годин в день, дивитись аніме, їсти чіпси і мама пере тобі труси, неможливо вибудувати самооцінку. Вона може бути якась там, якісь е- хмарні замки, але вони при реальності, при зіткненні з реальністю, вони дуже швидко розсипаються. Ми таким шляхом не йдемо. Ми будуємо реальну самооцінку, яка буде витримувати оце випробування реальністю. І тут треба робити реальні дії. Ти дивишся на своє життя, з чого воно складається, як ти проводиш день, де ти просипаєшся, з ким ти просипаєшся, в якому стані, що ти робиш протягом дня, який в тебе ресурс є. І ти починаєш ці речі потроху виправляти. Живеш з батьками – крутий мужик не живе з батьками. Робиш все, щоб з'їжджати від батьків. Не можеш з'їхати в батьків, бо в тебе нема роботи, або ти недостатньо заробляєш. В крутого чувака є робота, і він достатньо заробляєш, заробляє. Ти цю роботу шукаєш, ти в цій роботі прогресуєш, ти знаходиш навички, тренуєш їх, здобуваєш досвід і поступово-поступово стаєш тою людиною, яка заслуговує на те, щоб а. мати високу самооцінку, і б. щоб ця самооцінка і це відношення, воно йшло так само від інших людей. По-іншому воно йти не буде.
Відповідно, підсумовуючи це все, у нас є погана самооцінка. Ця самооцінка відображається на тому, що інші люди сприймають нас хуйово, як кусок гамна. Ми цього не хочемо. Для того, щоб перестати, для того, щоб зупинити той факт, що люди сприймають нам, нас як кусок гамна, нам треба перестати бути куском гамна. Найпростіше почати з зовнішнього, з зачіски, одягу, з тіла. Далі, коли ми бачимо прогрес звітом, навіть коли ми не бачимо прогресу звітом, але все ще, ми починаємо працювати з внутрішнім, ми починаємо для того, щоб бути крутим чуваком, робити вчинки і здобувати характеристики крутого чувака. Наші дії – то, хто ми є. Робиш дії куска гамна – ти кусок гамна, робиш дії крутого чувака – ти крутий чувак. Якщо хочете, щоб ми детальніше розібрали цю тему по пунктах, по стадіях, конкретно по якихось запитаннях, напишіть в коментарях. Можу говорити хоч десять годин про це, але я думаю, ми вкладемося в десь в тридцятихвилинне відео, і ми його запишемо, детально розберемо по пунктах, як іти, відповімо на всі запитання, які ви поставите в коментарях, які можуть просто виникнути в тих людей, які будемо дивитись, і будемо над цим разом працювати. Дякую за увагу, не сидіть в мами на шиї.